Молодіжний напрямок в церкві є одним з головних, адже за останні роки багато людей віком до тридцяти років звернулися до православ'я. Через це виникла потреба у священників переглянути деякі правила поведінки та спілкування з молодими вірянами, які опановують релігійну етику під час кожного відвідування храму чи церкви.
Естественно, с молодыми людьми нужно говорить совсем по-другому. То, что можно сказать э, старушке, то, что можно сказать зрелому человеку, не всегда воспринимается молодыми людьми.
Крім того, однією з особливостей взаємодії церкви з парафіянами є залучення молодих людей до різних соціальних проєктів. Наприклад, в Бердянській єпархії віряни можуть допомагати кожній церкві, зокрема під час проведення служінь, а також долучатися до тих програм, які місто реалізує спільно з єпархією.
Вот церковная молодежь также привлекается к разным э, таким проектам, которые предлагает нам город для того, чтобы молодежь могла участвовать. И вот это служение как раз направлено, чтобы человек это делал от сердца.
Аналогічні молодіжні конференції, розповів єпископ Єфрем, проходять в різних єпархіях. Однак відвідувати їх всі, на жаль, не завжди є можливим. Тому для бердянських священиків це стало цінним досвідом, тим більше, що потреба в цьому є.
Бердянское молодежное движение одно из самых активных на территории Украины.
Єпископ Бердянський та Приморський Єфрем також зазначив, що останнім часом спостерігається динаміка розвитку молодіжного служіння. Тому необхідну інформацію, отриману на конференції, священики застосують на практиці.
И цель конференции именно практика. Ибо много пишется книжек, много мы читаем и многие знают. Но именно как это применяется на практике, очень тяжело человеку самому к этому дойти. А вот опыт тех людей, которые это уже делают, это как раз яркий пример для подражания.
Як зауважили представники синодального відділу у справах молоді, головне завдання духовенства зараз полягає в тому, щоб гідно зустріти в храмах молодих людей та виховати в них міцну і правильну систему цінностей.